Вітаємо, шановні друзі. Розпочався новий сьогодні такий Максим Павлів, голкіпер номер 1, польові гравці 19-й Павло Стегніцький, 99-й Артем Люблінський, 11-й Сергій Тригубець, 14-й Андрій. Зараз момент, який Кормотеху. Роман Дида, Юрій Бубісь, наставник. Юрій Миця з м'ячем. Закидання вперед виконує. Удар по воротах. Не влучується. Юрій Бубіс, наставник Кормотеху, опинився за межами технічної зони. За незгоду з рішенням арбітра, я так розумію, перепалка виникла і на рівному місці позбавляють, що дає зараз вперед, але перехоплення трапилося. Богданов простріл. Станіцький просувається вперед, Станіцький пробиває струк. Не... Трубець, який гол у його виконанні, подивіться. 1-0 рахунок у цій зустрічі. Ну, це позиційна помилка від Юрія Миць. Тут, в принципі, це очевидно. М'яч. Передача яка хороша, подивіться, комбінація просто фантастична і... Юрій Грабовський з м'ячем. Перечний пас. Зараз класно відрізають кількох гравців команди суперника, представники Кормотеху. І з м'ячем і забиває! Забиває Микола Грабовський. 1-1. Тут принцип переваги застосував. Відновлено гру, шановні друзі. 1-1 після першого тайму. Павло Станіцький, схоже, це був. До складів команд швиденько нагадаємо вам їх. Отож, Енергія Хліба зараз забиває другий м'яч Кормотех. Ось так от Микола Грабовський голом відзначається. Черговим забитим м'ячем у цьому чемпіонаті відзначається.
Швиденько до складів, давайте все-таки нагадаємо вам їх. Удар по воротах, Люблінський. Закидання зараз. Момент, який ледь не відзначається. Трубець. Перехоплення відбулося. І зараз Трубець. Люблінський, удар по воротах, все. Микола Грабовський. З м'ячем віддає передачу на фланг. Блюз у ближній кут задається. Енергія хліба не дочікується Сергій Тригубець останньої миттєвості цього матчу. Хоче команда вже відтепер відновити нічийний Тригубець. Удар по воротах хороший від Струк. Сосницький. Люблінський. Удар є по воротах. Порожні ворота, Юрій Рабовський влучає. 3-1 рахунок у цій зустрічі стає. Кормотех попереду. І з подвійною перевагою вже. Ось так от. Неймовірні емоції. Люблінський. Прострілює. Люблінський забиває Струк. 3-2 рахунок у грі. І зараз ще один момент не забиває, як же. Продовжує методично розхитувати Енергія хліба суперника. Забиває Струк. 3-3 рахунок у грі. Удар по воротах в стійку влучає Тригубець. Ще одна спроба буде від нього. Ні, немає. Перехоплення. Порожні ворота. І що не влучає?
Починається на ігровому майданчику Андрій Рабовський. Удар по ворота, який Андрія Рабовського, Струк. Хто буде бити по воротах, питання актуальне поки що найбільше. Сосницький. Сосницький. Порожні ворота. Кидання на Андрія Рабовського. Той на Миколу Рабовського. Порожні ворота! І забиває Микола Рабовський. Голом відзначається 4-3. Рахунок у нашому матчі стає. Вкотре вперед у цій грі виходить команда.